Будемо аналізувати далі. Євген Магда до нас долучається, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. А, пане Євгене, отже, оприлюднив уряд цей меморандум, який підписали вночі українці з американцями, пані Свириденко і міністр фінансів США. Ви що для себе в ньому відмітили? Бо, як на мене, ну, такий класичний меморандум для України. Україна давно країна меморандумів, і не було ще такого міністерства і відомства, яке бодай не підписало раз на місяць якийсь меморандум а, з кимось. Все єдине з конкретного – це тільки те, що та там після двадцятого квітня прем'єр-міністр Шмигаль буде вже починати працювати безпосередньо з угодою про надра. Що ще в цьому меморандумі, можливо, ви побачили?
Ну, може, він почне працювати прем'єр-міністром реально, тобто, але це, цього,
Там точно такого не було, тільки все про надра.
цього немає в меморандумі. Я думаю, що з одного боку це плюс, тому що Україна повинна тягнути час. Якщо Україна буде йти повністю по тих вимогах, які нам від нас вимагають Сполучені Штати, то ми швидко опинимось в невигідній для себе ситуації. Це абсолютно очевидно. Але разом з тим маємо розуміти, що є певні, ну, так би мовити, потреби, застереження. І я думаю, що чим довше Україна буде тягнути час, тим краще. Я думаю, що ми не підпишемо цю угоду в сто днів перших Дональда Трампа на посаді. І тому доцільним виглядає, щоб цей документ, якщо його взагалі будуть колись підписувати, я поки що цього не знаю, напевне, як буде процедура його ратифікації відбуватися і так далі, то цей документ, ну, Україна тягнула якомога довше. Тому що я, ну, знаєте, немає на сьогоднішній момент чіткої верифікованої інформації про те, якою буде ця угода. Ми там, ну добре, є народний депутат Железняк, який це показав, є інші люди, показували попередній проект угоди, яким всі обурили, сказали, що цього не може бути, ми будемо все інше робити. Ну, так чи інакше, розумієте, на ратифікацію навіть в нинішній Верховній Раді внести кота в мішку буде неможливо в нинішній ситуації. І, ну, не хотілося б, щоб українськими інтересами просто так розрахувалися і без якоїсь логічної вигоди для держави.
А, тут нас ще чека, е, цікавить же ж питання гарантій безпеки, але ну, в меморандумі зрозуміло, що там про це не згадується, а, але...
Їх там нема. Угоди теж немає.
Ну, та, питання безпекової, безпекової складової. Але, в принципі, в торговельній угоді, зрештою, чи має бути там якось взагалі згадано чи окреслено це питання? Правники, міжнародники кажуть, що ну, це трошки інші документи.
Так, ну це ж угода про економічна, а так почекайте, у нас три десятки різних документів про гарантії безпеки, які підписувались між е, після Вільнюського саміту НАТО і так а де вони? До речі, Сполученими Штатами підписувались. Де він? Як він? Як, де, де ця угода?
Ну тут е, Дональд Трамп е, з овального кабінету може вам сказати, що те, що було при Байдені, те не рахується тепер.
Ну, ну добре, а з іншими державами теж не рахується чи? Не лише ж Сполученими Штатами було підписано.
Виходить, що...
Тобто виходить, що це симулякр, фікція, так? Ну якщо ми керуємось фікцією в питаннях національної безпеки, то виникає питання, а як до нас тоді будуть ставитись наші партнери і в якому, яким тоді буде наш підхід? Як ми будемо на щось розраховувати? Мені, наприклад, не зовсім це зрозуміло.
А, ну, питання цих так, угод безпекових стоїть окремо, тим паче, що якщо, ну, в нас є, наприклад, Велика Британія, з якою в нас підписана і оця от безпекова поствільнюська, вільнюського саміту угода, і угода про сторічну співпрацю, мабуть, теж вони чим принципово, окрім терміну, відрізняються.
Ну, ви розумієте, сторічна співпраця з Британією – це все-таки, на мою думку, дещо інше. Тому що е, тут е, британці, наприклад, зобов'язуються там, якщо я не помиляюсь, по три мільярди фунтів виділяти на, оборон... на зміцнення обороноздатності України. А що в цьому контексті збираються робити американці, ну, у мене ясності ніякої немає. Тобто у нас говорять е, в цих, в цих е, безпекових угодах йдеться про те, що не допустити майбутньої війни. Але поки що у нас на порядку денному завершення нинішньої війни, а не недопущення майбутнього. От чому проблема.
А повертаючись до е, самої угоди, е, ви кажете, що завдання України тягнути час, і ми, в принципі, плюс-мінус з цим справляємось. А завдання США, чи треба насправді Вашингтону ця угода про надра? Бо умовно так, треба було Дональду Трампу щось на його там перші сто днів показати якісь перемоги. А, очевидно, що не буде цієї угоди на сто днів, то вона потім Трампові взагалі треба?
Цього ніхто не може сказати, я боюсь, що не може сказати навіть Дональд Трамп, насправді. Тому що у нього постійно з'являються нові і нові якісь аргументи, нові. Про нього неодноразово говорили, що хто останній до Трампа зайде, той, власне, і забезпечує якийсь певний результат. Тобто, ну, вже, вже ж відомо, ці тарифні війни, вони виникли на основі думки неіснуючого експерта. Тобто така, і це, це поширилось в оточенні Дональда Трампа. Тут треба розуміти, що Сполучені Штати зараз мають повну, повне панування республіканської партії, тобто президент від республіканців, Палата представників контролюється ними і Сенат.
І вони можуть ухвалювати, в принципі, все, що завгодно. І у них годинничок трошки так робить тік-тік-тік-тік-тік, тому що за такої політики, наприклад, зрозуміло, що зміни в Конгресі під час midterms відбудуться. Але midterms – це восени двадцять шостого року. До цього ще достатньо далеко і достатньо проблематично.
До мідтермса ще треба дожити, як то кажуть у нас в Україні. А оця от примарне перемир'я. А Дональд Трамп каже, що от вже дуже близькі, прям питання кількох тижнів, всеосяжне припинення вогню. А під, це підтверджують там і е, спікери його команди. Але влазить в ООН Небензя, такий собі постпред Росії в Організацію Об'єднаних Націй, каже, так ні, а яке перемир'я? Ми це використовували, щоб донести Вашингтону наші вимоги. Перемир'я поки якогось там всеосяжного навіть не вимальовується. Пєсков теж каже, ну так почекайте, енергетичне ж нібито є, я не знаю, де він його побачив, правда, а, то...
Це вони самі оголосили, що воно є, що, що вони пішли начебто на енергетичне перемир'я. І з цього, наприклад, оскільки воно закінчується вісімнадцятого числа, то Володимир Зеленський припустив, що будуть достатньо сильні обстріли на Великдень. І, ну, я думаю, що оскільки ми маємо справу з варварами, то сильні обстріли на Великдень – це цілком реалістичний сценарій.
Тобто оці всі шахеди, які літали і балістика ледь не щодня, то це було в межах енергетичного перемир'я від Росії. Ну, воно так ніби подається з боку Кремля.
Так. Ну, вони ж не били по енергетичних об'єктах, у всякому разі, так вони стверджують. Зрозумійте, насправді обговорювати те, що робить Росія, навіть сенсу немає, тому що Росія формує паралельну реальність під власні інтереси. Наша проблема зараз полягає в тому, що постправда, уособлення постправди працює президентом Сполучених Штатів, демократично обраним президентом Сполучених Штатів. От в чому проблема. І ми не можемо це ніяк зсунути. Ну це на сьогоднішній момент ми можемо якось тільки шукати шляхи донесення інформації до е, Трампа.
Так а це ж нереально для уособлення постправди. Ну він сьогодні каже, там Україна винна у війні, приїжджає, Джорджа Мелоні сидить. Він каже, ні, ну я такого не зовсім казав, я ж не казав, що Зеленський розпочав війну, але от він був недостатньо розумний, щоб цієї війни уникнути. Ну тобто це такі, це, я не знаю, як дипломати з цим працюють, і взагалі як можна з цим працювати, якщо, ну, абсолютно викривлене сприйняття реальності.
Я теж не знаю. Ну, треба просто розуміти, що стратегії ніякої немає. Що ті засади американської зовнішньої політики, які існували до останнього часу від завершення Другої світової війни, а тим паче після завершення холодної війни, їх більше не існує. І з цим треба далі працювати, з цим треба далі жити, ну якось взаємодіяти. Іншого виходу немає насправді.
А чи допоможе взаємодія з командою? Бо ну схоже, що там оточення починає бодай щось розуміти. Ми Стіва Віткофа тут виключаємо із тих, хто розуміє, там якось Москва знайшла свій підхід до нього. Але Марко Рубіо, Кіт Келлог, вони кажуть, що і рекомендують Дональду Трампу вже нарешті перейти там до тиску на Російську Федерацію. Але ми так розуміємо, що Віткоф все-таки останній по вечорам заходить до Трампа, і Трамп ще не готовий просто перейти до цього тиску на Росію.
Я поки не знаю, хто остаточно заходить до Трампа. Ну, важко мені сказати. Я думаю, що це дуже варіативно. Але те, що нам треба розуміти, хто з ним грає в гольф, нам треба розуміти, хто з його синів має на нього вплив, хто з різноманітних друзів, наскільки вплив є Венса. Ну, це, це все питання, на які керівництво держави Україна мало отримати відповіді ще в першій декаді листопада, після того, як Дональд Трамп став президентом. У мене є відчуття, що сьогодні у нас таких відповідей немає. І це, відповідно, створює для нас суттєві проблеми.
А стосовно підходів е, Москви, які важелі Кремль може застосовувати на Віткофа, що він отак от віддано, можна сказати, все ще відстоює ці російські наративи?
Да може нема ніяких важелів. Він просто людина з корінням з Гродненської області. І може хтось з його друзів, приятелів, родичів йому розповідає, знайшов якийсь сантимент, де, де можна на це вплинути. Точно так само, як у Кіта Келлога, я думаю, немає ніяких е, сантиментів стосовно Росії. Але його погляди сформувалися під час холодної війни. І тому він порівняв там перспективу поділу України з поділом Берліна. У нас всі встали на вуха, встали дибки, а для нього це нормально, тому що в той час, коли він був військовим діючим в армії Сполучених Штатів, в умовах холодної війни це було абсолютно нормально. Просто нормально.
А чого тоді це не спрацювало з е, Марко Рубіо, дитина іммігрантів, е, але підтримує так видворення іммігрантів?
Ну, він насправді в даному випадку підтримує тренд, тому що ті е, американці, які натуралізувалися, колишні емігранти, вони дуже не хочуть, щоб приїжджали нові емігранти. Це от така от е, парадоксальна ситуація, але вона присутня. Це по-перше. По-друге, е, якщо порівнювати з першим президентством Дональда Трампа, то ті, кого раніше називали старшими, Вони просто, ну, їх просто немає в кімнаті, вони звідти вийшли, розумієте? І Болтон, і Помпео, і, ну, і Пенс до певної міри. Їх просто немає. Але залишились ті, хто дивляться на Трампа, широко відкривши рот і усвідомлюючи його повну правоту і, відповідно, про це говорить.
Угу. А коаліція охочих і підсумки зустрічі з американською делегацією. А, чи, чи досі Європа сподівається, що Вашингтон залишить оцю європейську парасольку безпекову, а, навіть виходячи з того, що там на початку тижня була інформація, що Білий дім пропонував припинити фінансування НАТО і ООН, але там Держдеп цю, цей проект постанови відхилив. Це були спроби там залишити цю парасольку і все, чи все-таки вирішити питання завершення війни?
Знаєте, з одного боку добре, що ця зустріч пройшла, але е, виникає питання, чи не стало її наслідком те, що американці приїхали сказати про те, що вони не будуть займатися європейськими справами більше, як це сказав Рубіо. Що вони, якщо, мовляв, немає мирного плану, то вони готові відмовити, ну, немає, не пристають на мирний план, але не можна пристати на те, чого насправді немає. Тобто у адміністрації Дональда Трампа мирного плану реально немає. Це факт. І ми на сьогоднішній момент маємо це розуміти. Ми маємо з цим, ну, якщо хочете, взаємодіяти, усвідомлювати, доносити це до наших партнерів максимально чітко. І це, ну, я вважаю, вимога, яка перед нами стоїть на сьогоднішній момент. І ми маємо це усвідомлювати і діяти належним чином. Тому маємо розуміти, що потрібно е- і розуміти план Б, і розуміти, що європейські країни, вони теж більше, знаєте, перед, ну, налаштовані продемонструвати перед своїми виборцями свою рішучість, ніж реально ввести війська в Україну. Я не зовсім розумію цієї логіки коаліції охочих, яка часом звучить, що ми розмістимо свої контингенти у Львові, Києві та Одесі. Для чого? Що це дасть? Ну, от що це дасть українським Збройним силам, силам оборони України і простим пересічним громадянам? Я, чесно кажучи, розумію не зовсім.
А тут питання в іншому, пане Євгене. Ну, з одного боку, так, будуть, можливо, це буде як фактор стримування, так, що Росія може не буде бити там, де будуть розташовані ці іноземні контингенти. Але, а, та, але що робитиме Європа і взагалі весь Північно-Атлантичний альянс, якщо Росія таки вдарить і гинуть оці от перші а, там е, представники міжнародного контингенту?
А може навпаки? Нічого не робитимемо.
Вони скликають, обговорюють, е, висловлюють співчуття, рішуче обурення. Що далі відбувається? І, очевидно, отут, е, отут є найперша проблема.
Тут,
Ніхто не знає, що робити в цьому випадку.
Тут є ще інше питання. Чому хтось вирішив, що Росія буде толерувати той факт, що війська НАТО, а і Британія, і Франція, і Німеччина є членами НАТО, опиняться на сотні кілометрів ближче до російського кордону, ніж вони були раніше? Чому Росія нам має на це спокійно дивитися? От поясніть.
Очевидно, не буде цього. А, стосовно е, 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 про Джорджу Мелоні і Трампа ще хотіла розпис, розпитати вас, е, який, який вона має такий магічний вплив на нього, а, і е, оте, оцей от, е, ті заяви Трампа, які лунали на зустрічі з, італій, з італійською прем'єр-міністеркою, а, чи це там є таке от віяння його, чи він справді, ну, на той момент бодай змінив думку? І що тоді означає заява Рубіо, що вони будуть, якщо не досягнуть успіху на треку припинення вогню, зосередяться на інших питаннях? Це тобто як? Вони взагалі не будуть говорити про Україну?
Так не будуть говорити про Україну. Вони ж показують, що готові до цього. Вони ж припиняли нам допомогу. Е, ну, американці відмовляються від е, глобального політичного лідерства. Вони залишаться одним з центрів впливу в їхньому розумінні, а далі все будуть капіталізувати, далі все буде про гроші, там торговельні війни, тарифи і таке інше. І їм здається, що вони так можуть добитися більшого. Я вважаю, що це не так. Але ну, вони дивляться в такий спосіб, і є от на сьогоднішній момент наступна ситуація. Тому це ситуація, яка для України, я думаю, не найкраща, очевидно. І ми маємо, тому ми маємо доносити до Трампа, до його оточення все, що ми, про що ми можемо говорити і що ми можемо розповідати в цій ситуації. І ми маємо Сполученим Штатам пояснити максимально чітко, що доки Україна продовжує воювати, вона позбавляє Сполучені Штати необхідності думати про те, виводити їм війська з території Європи, не виводити, наскільки це дорого, наскільки це дешево. Ми продовжуємо бути останнім лицарем Європи. І нам потрібні хороші боєприпаси, нам потрібна якісна допомога, і про це все треба не соромитись говорити.
А чи воно діє? Чи не будуть вони, чи не буде Вашингтон перекладати це на Європу? Зрештою, вони кажуть, це ж на вашому континенті війна, ну там на нашому континенті нічого такого не відбувається, в нас тільки торговельні.
Я думаю, що е, американці зараз шукають себе. У них немає чіткого Трамп, е, чіткого трампоплану, такого глобального. Як, тобто є єдина чітка характеристика: Трамп – це антибайден. От все, що робив Байден, Трамп хоче зробити навпаки. І це ну, максимально помітно. Це створює проблеми, тому що він, ну, він, очевидно, психологічно залежний від цього. Але як це подолати, як з цього вийти, мені здається, ніхто не розуміє.
Мабуть, і Трамп не розуміє. Ну, я думаю, що Трамп перший не розуміє. А, тарифні війни. Трамп каже, що угоди з Євросоюзом майже готові. А який сенс було все це починати, а потім ставити на паузу, певні товари виключати? А, ну, тільки з Китаєм залишили. Навіщо було оце от все збурювати? Ну, крім, може, хтось хотів наварити більше грошей на цих ринкових коливань. Що це дало насправді самому Трампу в плані рейтингів?
Ну, ви ж знаєте, що е, насправді е, ця іде, ця ідея, вона спиралася на е, фальшивого експерта, тобто на неіснуючого експерта. І це просто дійшло до, ну, це, це цікаве відображення того, як це працює в адміністрації Дональда Трампа. Що оскільки він не хоче опиратися на державне, на державний департамент, на, на міністерство, тобто він вважає, що чиновники – це його, ну, вороги фактично, і він опирається лише на своїх наближених осіб і там, ну, на, опирається на парламентську більшість, то він доносить ситуацію так, як він її доносить, так, як він її собі бачить. Логіка президентської республіки дозволяє йому це робити. Але чим це закінчиться, ну, це хороше, складне питання, на яке немає насправді відповіді.
Ну, якщо вони триватимуть умовно чи не триватимуть, ну, залишаться тільки з Китаєм. Ну, все одно в Трампа, погодьтеся, досі немає ніякої перемоги, яку він може винести на оці свої сто днів. десять год, ну, десять років тверезості мами Джей Ді Венса, лопата золота, шахтарі приїжджали в Білий дім.
Немає.
Ну, нічого немає. І, і хвалитись нема чим. І Байден вже головне, що виліз і е, якби дорікає цим.
Прокоментував. Я думаю, що вони будуть шукати можливості, але в який спосіб це, ну, вдасться, поки, поки що не зовсім зрозуміло. І тому я думаю, що це буде, ну, такий достатньо складний момент. Але е, їм просто необхідно знайти якусь, якусь фішку. Я б, я б сказав так, що як тільки Трамп знайде фішку, тиск на Україну і стосовно цієї угоди мінеральної чи ресурсної, він може стати менше. Тобто ми, ми маємо тому тягнути час. Бо якщо ми не будемо тягнути час, то є велика вірогідність того, що нас намагатимуться використати в якості геополітичного ефірного ЦАПа для того, щоб підкреслити велич Дональда Трампа.
Перспектива, звісно, так собі. А ще хотіла розпитати вас про угоду про безпеку в Чорному морі. Наскільки важливо для Росії просунути оці вимоги і що для України? По суті, в нас ж в Чорному морі не така погана ситуація. Ми там знищили більшу частину Чорноморського флоту Р Ф, нові військові кораблі Росія завести не може. В нас нормально функціонує експорт. І чого Росія вчепилася тоді в цю безпекову угоду?
Е, ну, е, тому що їй потрібні крок за кроком, їй потрібно розхитувати існуючу систему того, як, як е, існує на сьогоднішній момент. Ви розумієте, який складається парадокс? Ми думали, що Путін опиниться в Гаазі на лаві підсудних, а все йде до того, що він в'їде до Гааги на саміт НАТО, верхи на Трампі, ну, образно, і буде там фактично устами Трампа говорити про те, якою має бути політика Північно-Атлантичного альянсу. Тому Росія намагається, Росія системно намагається розхитувати ситуацію е, і робити багато речей, е, які є, ну, корисними для, для, для неї, тому що вона е, працює в парадигмі Путіна, що будь-якого лідера західного світу він може пересидіти. Меркель він пересидів, Обаму пересидів, Байдена пересидів, правда ж? Джонсона пересидів, Ріші Сунака пересидів. Це такий короткий список. От-от е, на початку травня піде Шольц, а Трамп, ну, тобто, бай, е, вибачте, а Путін все ще залишається в своєму кріслі. І він виходить, ну, виходить, що він молодець, так же?
А Туреччина, тут не треба і про неї забувати. І Ердоган теж йти не збирається, і навіть спроби, які були в шістнадцятому році, ніяк не, не сприяли тому, що він пішов.
Туреччина, Туреччина має свій інтерес. Не забувайте, що Реджеп Ердоган, він з одного боку президент країни НАТО, у якої є потужна армія, а з іншого боку він хоче бути одним з лідерів мусульманського світу. Тобто він, оця його дихотомія балансу полягає в тому, щоб бути на, на різні, на різні боки. І це, ну, я думаю, достатньо нормальний, нормальний процес.
Ну, так звана, да, османська дипломатія. Спостерігаємо її з двадцять другого року. Іноді захоплюємося, іноді обурюємося, це правда. Дякую дуже, пане Євгене.
Ну, тому що дихотомія, так.
Дякую, дякую дуже, пане Євгене, за цю розмову і роз'яснення. Глядачам нагадую, що Євген Магда був з нами на зв'язку, директор Інституту світової політики. Говорили і про той меморандум, який цієї ночі підписала українська і американська сторони. Це тільки меморандум, самої угоди про рідкісноземельні матеріали, мінерали немає. І ще от пан Євген зауважив, що навряд невідомо, чи буде, чи ні. А, про ситуа... про те, що в голові у Дональда Трампа, тра... плану там ніякого немає стосовно завершення російсько-української війни. А далі в нас на п'ятому буде невелика пауза, і о чотирнадцятій повертаємося з новинами і продовженням розмовних студій, і поговоримо про духовне і Страсну п'ятницю.